Групу молодиків, які вимагали гроші у місцевих бізнесменів, затримали чернівецькі правоохоронці. Хлопці, кажуть міліціонери, маючи спортивну статуру та бажання легко збагатитися, вирішили зайнятися так званим рекетом. В прес-службі М В С повідомляють, що ця група кілька місяців тому потрапила в поле зору міліціонерів.
Автомобіля, водія автомобіля.
Вони організували цілу систему вимагання грошей з підприємців району, в основному з перевізників. Кошти брали за кришування. Викрили їх саме під час вимагання суми чотири тисячі вісімсот гривень в одного із підприємців району. Наразі правоохоронцям відомо про шість фактів вимагань. Також встановлюються інші особи, причетні до скоєння даних злочинів. Слідство триває.
У нас склалося принаймні таке враження, що десь своїми мізками, своїм розумом застряли в тяжких буремних дев'яностих, які організували систему вимагань з підприємців району, в основному з перевізників, які займаються перевезенням людей та передач за кордоном. Відповідальність за такий злочин передбачена від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Їх було затримано з наявним. Гроші вилучені в них, також вилучена зброя, два пістолети. Рекет і бандитизм на Буковині не пройде, повернення до дев'яностих не буде.